Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
На Одещині п'ятеро людей постраждали внаслідок атаки російських дронів. Спалахнули масштабні пожежі, пошкоджено цивільну, портову, енергетичну інфраструктуру. Без електропостачання залишилися понад тридцять тисяч абонентів. І докладніше про ситуацію в регіоні ми дізнаємося від його очільника. Олег Кіпер, начальник Одеської обласної військової адміністрації, зараз із нами наживо. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі.
Пане Олександр, вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, нам подробиці цієї нічної атаки, який стан постраждалих і які, власне, масштаби руйнувань.
Подробиці, на жаль, що щоночі не дуже втішні. Одеський регіон ворог не позалишає практично щоночі, і ця ніч не була виключенням. Потерпілі, п'ятеро потерпілих, стан важкості середній, їм надана вся необхідна медична допомога, вони, ну, стан стабільний, тому бажаю їм найшвидшого одужання. Хоча психологічно те, що вони пережили, ви бачили, скільки було і пожежі, тому що це було влучання в товари, які взагалі не мають ніякого відношення до військової складової, це просто експортні товари, які знаходилися в портовій, припортовій інфраструктурі на вигрузки. Тому е, ворог не нехтує нічим, б'є по, по об'єктам, де тільки може і де тільки це можливо, для того, щоб більш за все посіяти, я думаю, паніку, посіяти якісь в суспільстві також незадоволення щодо війни і таке інше. Що стосується е, декілька об'єктів, які були потрапили під обстріл, це критична інфраструктура. Е, До цього часу у нас е, місто Чорноморськ перебуває без світла, близько тридцяти тисяч людей. Це за останній місяць е, друге. Зараз відкриті пункти незламності шістнадцять. Люди приходять, заряджають свої мобільні засоби для того, щоб бути на зв'язку. Вода, вода присутня, лікарні працюють в штатному режимі, забезпечені генераторами. Все, що необхідне для функціонування, є в наявності, працює, мобільний зв'язок сталий. Працюю над тим, щоб поновити і повернути світло тим абонентам, які зараз його не мають, відсутні.
Я правильно розумію, що тільки Чорноморськ зачепив цей блекаут, чи, можливо, ще десь іще люди від цього постраждали?
Да, основна частина саме лягла на місто Чорноморськ.
Ага. А чи можете спрогнозувати, можливо, скільки може тривати роботи з відновлення електропостачання?
Пан Олександр, сьогодні всі служби залучені для того, щоб якнайшвидше це відновити. Це технічні моменти, які не хочу забігати наперед, але ми все робимо можливе для того, щоб якшвидше до міста повернулося світло, тому що і температура, ми розуміємо, що вже осіння, осіння пора, температура може вночі зниж-, понижуватися, тому працюємо над як можна швидше включити до всіх домівок, подати електроенергію.
А як щодо пунктів незламності, ви сказали, що їх зараз розгортають у Чорноморську. Ем, чи достатньо їх, чи всього вистачає для їхньої роботи?
У нас, на жаль, негативний такий досвід існує, і ми розгорнули шістнадцять пунктів незламності. Поки невелика кількість їх відвідала, люди приходять для того, щоб зарядити свої мобільні пристрої, десь погрітися, великого напливу немає. Ну, ми це бачили раніше, в першу добу від блекауту не, не така не неактивна явка людей, тому що десь є свої гаджети, які мають можливість підзарядити, генератори. Минулого разу ми це більше бачили, більше людей, які приходили саме до пунктів незламності за різним, по різним причинам. Це була друга доба. А на зараз такого активності, такої щодо їх використання ми не бачимо.
Якщо загалом, як би ви охарактеризували зараз ситуацію в енергосистемі Одещини? Я маю на увазі, от саме в нинішніх умовах, з наближенням опалювального сезону, чи готова область до викликів, які можуть виникнути? Чи можливі, наприклад, такі жорсткі графіки, як зараз на Чернігівщині? Що ви, як ви би оцінили?
Знаєте, дві зими Одеса дуже-дуже важко переживала зими, і в нас були, враховуючи постійні обстріли, минулої зими у нас були моменти, коли до ста тисяч людей перебували одночасно без тепла і світла. Тому ми до цього ставимося дуже, дуже серйозно, робимо всі висновки щодо минулих зим, минулих років, де які помилки можна виправити, де можна більше звернути увагу, де, тому під час, навіть зараз проводимо інвентаризацію постійно засобів, які необхідні для е, потреб забезпечення як е, теплопостачанням, е, електропостачанням. Тому ну, ситуацію ми завжди рахуємо, як, як що ситуація в нас з, електрич-, з постачанням електричної складової непроста, непроста, але при цьому всьому у нас забезпечені школи, дитячі садочки, медичні заклади сто відсотків забезпечені генераторами, є певний запас палива на ну, певний період часу для того, щоб вони могли б автономно працювати до тижня. І зараз вивчаємо питання, можливо, навіть, щоб продовжити цей запас для того, щоб бути впевненими, що ворог не спить, і ми маємо бути готові до того, що можуть бути будь-які виклики.
Пане Олеже, дякую вам і за роботу, і за інформацію, яку ви нам надали, за відповіді на наші запитання. Нагадую глядачам, що це був Олег Кіпер, начальник Одеської обласної військової адміністрації.